Запрошення до індивідуації отримує кожен із нас, хоча зовсім не всі чують цей поклик і дослухаються до нього. Якщо ми не прагнемо розвитку, не хочемо здійснити власну мандрівку, то ризикуємо втратити підтримку життєвих сил, які спонукають нас до самореалізації і, зрештою, можемо втратити сенс життя. Доки ми так чи інакше перебуваємо у відкритому морі душі, чому б не спробувати зібрати всю нашу мужність і не досягти максимально можливого усвідомлення? У цьому останньому розділі йтиметься про деяку сукупність соціальних установок і практичних технік, які може застосувати кожен із нас. Не обговорюючи ефективність формальних терапевтичних стосунків, зазначимо лише, що викладені далі поради підходять і тим, хто вирішив не вдаватися до психотерапії, і тим, хто вирішив її пройти. Американська поетеса Маріана Мур якось написала, що найкращими ліками від самотності є усамітнення. Що вона мала на увазі? Яка ж різниця між самотністю та усамітненням? Самотність – тема зовсім не нова, як і звільнення від самотності. Філософ XVII століття Блез Паскаль у своїй праці «Думки» зауважив, що придворні блазні з'явилися для того, аби позбавити королів самотності, бо занадто занурений у себе король стає тривожним і дратівливим. І тому, вважає Паскаль, уся сучасна культура являє собою гігантську розвагу, що оберігає нас від самотності та думок про себе. 100 років тому Ніцше написав дещо співзвучне. Коли ми самотні і спокійні, то боїмося почути чиїсь шепіт, а тому ми ненавидимо тишу і кидаємося у вир публічного життя. Не можна розпочинати своє зцілення або просування до своєї духовності, не маючи достатньо чіткого уявлення стосовно самості. Щоб отримати його, потрібне усамітнення, тобто внутрішній психічний стан, за якого людина повністю полишена на самоті себе. Далі наведено кілька ситуацій, із якими вона обов'язково зіштовхнеться на своєму шляху від самотності до усвідомлення.
Пом'якшення сепараційної травми. Досить важко сказати напевно, виникає сепараційна травма під час народження, яке є первинною сепарацією, або ж вона є сумарним ефектом дитячо-батьківських стосунків. Що доброзичливішими є ці стосунки, то більш самодостатньою стає людина, і то й спокійніше вона почувається в ситуації самотності. Парадоксально, але що гіршими були стосунки із батьками, то більш залежною почуватиметься людина у всіх інших стосунках. Що мінливішою є психологічна атмосфера в батьківській домівці, то більше людина вчиться визначати себе в термінах іншого. Юнг поставив батьків у скрутне становище, написавши, що вони завжди повинні пам'ятати про те, що вони є головною причиною неврозу своїх дітей. Я наводжу тут цю цитату не для того, щоб викликати у батьків почуття провини, а щоб нагадати, якою мірою ми всі залежимо від своїх батьків, а також від тих, хто їх заміняє, наприклад, від соціальних інститутів. Аби здійснити перехід до усамітнення, яке необхідне для процесу індивідуації, людина має щодня і цілком свідомо ставити собі запитання, що саме змусило мене так злякатися, що я уникаю саму себе, уникаю руху до своїх духовних цілей. Співзалежний дорослий набуває звички уникати самого себе. Сенс такого мовного штампу, як слід увійти в контакт зі своїм почуттям, полягає в тому, що ми маємо постаратися зрозуміти свої риси та особливості, зважаючи на внутрішню реальність, а не на зовнішній контекст. Аналізуючи свою реакцію на оточення, нам слід постійно ставити собі запитання, де ж тут визирають наші батьки? Далі ми можемо діяти з огляду на інтереси власної цілісності. Що більш травматичним було дитинство, то більш інфантильним виявляється наше відчуття реальності. Це дуже важка справа – вивчати нашу реальність і діяти з огляду на отримані знання. Хоча в прагненні досягти почуття внутрішньої єдності із самим собою існує ризик залишитися на самоті. Це почуття, яке ми називаємо усамітненням, є вкрай важливим для успішного подолання труднощів середнього віку.
Втрата та позбавлення проєкцій. Середній вік часто супроводжується серйозними втратами. Діти залишають домівку, помирає друг, подружжя розлучається. Втрата настільки необхідного іншого може викликати екзистенційний жах, ані трохи не менший за той, який відчуває дитина після втрати батьків. Доросла людина відчуває не тільки страх, а й руйнування власної ідентичності. В одній популярній пісні звучить знайома скарга «Не жити мені, якщо ми не разом». Це свідчить про те, наскільки значна частина нашого життя міститься в ціннісних та ідентифікаційних проекціях на іншого, яким може виявитися один із подружжя, дитина чи якась інша людина. Звичайно, деякі люди після розлучення чи розставання з дитиною відчувають деяке полегшення, але для більшості це не так. Надзвичайно важливо, аби почуття втрати підкреслювало важливість втрачених стосунків, але водночас зберігалося розуміння, що коло взаємозв'язків, які має людина, є набагато ширшим за будь-який окремий контакт. Людині, яка пережила втрату і позбавлення проєкцій, обов'язково доведеться боротися із залежностями, які переслідують усіх нас. І водночас у неї неодмінно виникає таке запитання: яка невідома частина моєї особистості була пов'язана з цією людиною чи з цією роллю? Усвідомивши втрату та компенсувавши енергію, яку ми колись спрямовували назовні, ми отримуємо доступ до наступної стадії нашої мандрівки. Ритуальний страх. Люди так бояться самотності, що готові чіплятися за найнестерпніші стосунки та й найогиднішу роботу, аби тільки уникнути ризику розставання з іншим. Зрештою, ніщо не може замінити мужність, необхідну тому, хто зіткнувся із самотністю. Той голос, який, на думку Ніцше, ми боїмося почути, може принести нам користь та визволення, але ми ніколи не зможемо почути внутрішній голос, якщо не ризикнемо залишитися наодинці. Деякі з нас створюють щоденний ритуал спілкування із самим собою, залишаються на самоті і слухають тишу, без телефону, без дітей, відмовившись від усього, що може відволікти. На перший погляд, такий ритуал може здатися надто штучним і суворим, але якщо виконувати його регулярно, то з'являється можливість почути тишу.
Якщо ми залишаємося одні, проте не почуваємося самотніми, значить, ми досягли усамітнення. Від цієї дуже важливої зустрічі зі своїм «Я» нас утримує страх. Мета будь-якого ритуалу – встановити зв'язок людини з основними ритмами життя. Передаючись із покоління в покоління, ритуали перетворюються на звичку та втрачають свою первинну енергетику. Тоді в людини з'являється ще більше причин, щоб створити для себе ритуал, який мав би для неї глибоке особистісне значення, і наповнити його такою самою кількістю енергії, яка раніше витрачалася на формування залежних стосунків. Мета створення такого ритуалу полягає в тому, щоб заспокоїти збентежену свідомість, поклавши край невротичній метушні, що призводить до розладів та сплесків настрою. Якщо ми боїмося залишатися одні, боїмося мовчати, ми ніколи не зможемо пізнати себе по-справжньому. Стан самовідчуження є дуже типовим для сучасного світу, і щоб змінити його, треба докласти власних зусиль. Тому було б непогано щодня приділяти деякий час тому, щоб зустрітися віч-на-віч зі своїм «Я», щоб поринути в тихий ритуал позбавлення зовнішньої та внутрішньої метушні. Коли говорить мовчання, людина знаходить гарного супутника, з яким здійснить перехід від самотності до усамітнення, що є необхідною передумовою індивідуації. Для підтримки каналу напишіть в коментарях слова, які зникли на екрані.